Jamendo dot com.
Курс рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини.
Jamendo dot com.
Товариші начальник коледжа, особовий склад курсантів першого курсу на урочисті заходи посвята у курсанти вишикувано. Заступник начальника коледжа Іскалів.
Jamendo dot com.
Слава Україні!
Вступаючи в овіяну легендарною славою морську сім'ю перед своїми товаришами, викладачами, командирами, батьками, перед прапором коледжу, ми, молоде покоління коледжу, урочисто обіцяємо завзято та наполегливо оволодівати знаннями, щоб стати кваліфікованими спеціалістами флоту та гідротехнічного будівництва. Клянемося! Клянемося! Клянемося!
Ми, курсанти старших курсів, в цей святковий день поздравляємо наших молодших товаришів з урочистою клятвою курсантів фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія та даємо наказ бути гідними традицій коледжу, цілеспрямовано та наполегливо оволодівати знаннями, виконувати вимоги статуту та внутрішнього розпорядку коледжу, бути дисциплінованими, акуратними та вимогливими до себе і своїх товаришів, поважати старших, начальників та старшин, поводитись з гідністю та честю, бути прикладом культури поведінки, не допускати порушень громадянського порядку, розвивати себе фізично, стійко переносити труднощі, дорожити честю нашого рідного коледжу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ми, старшокурсники, віримо, що наш наказ буде виконано вами з честю.
Шановні батьки, курсанти у вашому розпорядженні. Оцеплення зняте.
Сьогодні урочистий і водночас хвилюючий день для наших дітей. Новий крок у доросле життя. Ви стали курсантами, обрали професію моряка, а це вибір гідних та сміливих.